Встало сонечко давно, загляда до нас вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. Діти, я сьогодні запрошую вас до цікавої країни математики та пропоную пограти в математичні ігри. Перша гра називається «Порахуй». Ви бачите зображення цифр від одного до п'яти. На білому полі будуть з'являтися зображення з певною кількістю однакових предметів. Слід порахувати їх і визначити, якій цифрі відповідає зображення, та назвати її. Починаємо. Порахуйте яблучка та виберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Так, вірно, цифра три. Порахуйте, скільки метеликів, та оберіть відповідну цифру. Перевіряємо себе. Так, вірно, цифра два. Порахуйте, скільки сонечок, та оберіть відповідну цифру. Перевіряємо себе. Так, вірно, цифру один. Порахуйте, скільки квіточок, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Так, цифра п'ять. Порахуйте, скільки пірамідок, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра два. Порахуйте, скільки роботів, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра чотири. Порахуйте, скільки ляльок, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра один. Порахуйте, скільки ведмедиків, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра три. Порахуйте, скільки полуничок, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра п'ять. Порахуйте, скільки динозавриків, та оберіть потрібну цифру. Перевіряємо себе. Цифра чотири. Молодці, дітки, ви з цим завданням впорались. Наступна гра називається «Числа сусіди».
На картинці буде зображено квітки з цифрами всередині та одна квітка без цифри. Та хмарки, на яких зображено також цифри. Вам потрібно знайти числа сусіди. Подивіться на першу картинку та знайдіть сусідів числа три і числа п'ять. Вірно, число чотири. Знайдіть сусідів числа один і числа три. Вірно, число два. Знайдіть сусідів числа два і числа чотири. Вірно, число три. Дітки, ви молодці. Пропоную вам викласти цифру п'ять лічильними паличками або сірниками. До побачення!